Так, вже кінець жовтня. Наша лаванда повторно викинула купу цвіту. Гарно пахне, гарно виглядає, але треба її вже готувати до зими. Тож ми проводимо вимусову, примусову обрізку, формуємо наші кущики. Оці кущики ми вкорінили в тому році і посадили навесні, розсадили із парничка. І вже вийшов у нас готовий бордюр. Вона трохи розпадається, коли розростається, і виходить такий трохи розвалений бордюр, але ми його утримуємо завдяки обрізці. Цвіт ми покладемо до шафок від молі. Це ми посушимо у подушки, кладемо. А оці бадилочки спеціально хочу показати. Отакі палички, коли вони порозвалювалися, головне, щоб вони були отут подерев'янілі. Ми залишаємо на вкорінення. Забагато лаванди не буває. Вкорінювати її і розсаджувати варто кожного року. Готові кущі не потребують ніякого догляду, окрім формовки кущ-, куща і, е, підрізки. Навіть, е, якщо, е, дуже жарко, не обов'язково поливати. Але потрібна обрізка вчасна, щоб не розвалювалися кущі, щоб тримали форму і тримали, навіть якщо це не бордюр, а просто окремо стоячий кущик, це має бути шарик, який не буде розвалюватися і тримати форму. А ось в наступному я покажу, як її треба посадити і вкорінити. Кінець жовтня, самий час. Попереду зима, стан спокою, а все, що в землі, буде вкорінюватись.